Постійну комісію житлово-комунального господарства, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Так, добрий день, члени комісії і присутні, яких запросили на це. На постійній комісії присутні Наливка Анна Сергіївна, Храмова Ірина Васильівна та я, Павлович Анатолій Іванович. Відсутні на засіданні постійної Логвиненко Максим Олегович і Бардукова Тетяна Михайловна. На засідання комісії запрошені Величко Олексій Євгенович, начальник відділу Ж К Х виконавчого комітету Томаківської селищної ради, Похоленко Ольга Васильівна, директор комунального підприємства Томаківське комунальне господарське підприємство, Івахненко Іван Сергійович, директор Томаківське водоканалізаційне господарство, Бистра Світлана Володимирівна, начальник управління Державної казначейної служби України у Томаківському районі Дніпропетровської області, Трубіцина Ольга Анатоліївна, юрист комунального некомерційного підприємства Томаківський центр первичної медико-санітарної допомоги Томаківської селищної ради. Кворум є, тому пропоную розпочати роботу постійної комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу, прошу голосувати. Так. Хто проти? Удержався? Немає. Так, приступаємо. До черги денної постійної комісії внесено на розгляд наступні питання. Нам треба проголосувати за порядок денний. Про надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність Томаківської селищної територіальної громади адміністративного приміщення та частини земельної ділянки по вулиці Лесі Українки, будинок п'ятдесят один, селище Томаківка, Нікопольський район, Дніпропетровська область. Друге питання. Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна, а саме легкового автомобіля «Рено». Третє питання. Про внесення змін до відомостей про юридичну особу комунальне підприємство Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Четверте. Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна. П'яте. Про зарахування до, Томаків... до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Шосте питання. Про затвердження акта прийому, прийом, приймання передачі капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувата, Преображенка Томаківського району зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади. Так, хто за те, щоб даний порядок денний затвердити, прошу голосувати. Так, за, проти, удержався, немає ніхто, так, затверджується. Приступаємо до першого питання.
Слово надається Світлані Володимирівні Бистрій.
Ну, наше вже неодноразово ми висували це питання приміщення, приміщення казначейства, бивший банк, ви всі знаєте. Для нас воно стало завелике, так що так як проходять реформи, і прийнято рішення вже в багатьох областях і районах передається такі приміщення, тому, тому що вони всі в районах Банку України були, передаються такі в комунальну власність. Але з таким цим, щоб з таким питанням, щоб ми осталися, казначейство осталося, за, ну, займало деяку частину приміщення в довготривалу оренду, щоб ми там осталися на тому місці. Приміщення в нас, можна сказати, хар добре. Була ось наша голова Тетяна Ярославівна Слюз, казначейства України, об'їжджала в червні місяці. Вона всі райони об'їжджала, у нас була третій день по області, то сказала, саме краще. Потребує ремонту, але все те, що необхідно, є. Пожеж, пожежна сигналізація, там оброблена деревні конструкції, ну все, що положено, є. Даже в деяких, там і на первому, і на другому замінені вікна пластикові. Ну, в общем, жалко буде, якщо таке приміщення десь пропаде. Це, я думаю, що його треба прийняти в комунальну власність.
І підземний бункер є.
Там у нас укриття є протирадіаційне, воно не під землею, а де було грошове сховище.
Напівпідвальне.
Да, да, да.
Так.
Виходи є, там три виходи можна для любого, для любих цілей.
Ви закінчили вже?
Так.
В кого які будуть пропозиції, доповнення? Так.
Считаємо, що хай залишається громада.
Так. Ставиться на голосування питання. Хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок п'ятої сесії восьмого скликання прийняти рішення про надання попередньої згоди на прийняття у комунальну власність Томаківської селищної територіальної громади адміністративного приміщення та частини земельної ділянки по вулиці Лесі Українки, будинок п'ятдесят один, селище Томаківка, Нікопольський район, Дніпропетровська область. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Так, рішення прийнято одноголосно. Дякую.
А нам в оренду там якось десь буде, що нам дасть поступово все.
Поступово, Світлана.
Це ж ми робимо тільки маленький шажочок.
Зараз?
Да. Ну це я, да, да, там ще не скоро.
Згоду даємо, а держмайно ж у Києві.
Да, да, да. Ну воно буде все централізовано.
Я можу бути вільна.
Да.
Да?
Да.
Дякую вам велике.
Все добре.
До побачення.
До побачення. Так, переходимо до розгляду другого питання. Про, заху... Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна, а саме нового легкового автомобіля «Рено Талант». Слово надається Ользі Васильівні Похиленку.
Е, Комунальне підприємство прохає зарахувати автомобіль Рено до комунальної власності. Ну, номер кузова там все написано.
Да, тут все написано. Економний, це.
Прохаємо, да.
Бензину не споживає.
Пропонуємо голосувати.
Так.
Да.
Поступила одна пропозиція.
Підтримати рішення.
Хто за? Одноголосно. Так. Приступаємо до третього питання. Про внесення змін до, відом... до відомостей про юридичну особу комунальне підприємство Томаківське водопровідно-каналізаційне господарство Томаківської селищної ради. Е... Івана Сергійовича немає, він на тій сесії, певно, чи є? А, є, ви все.
Добрий день.
Да, добре, з вами, да.
Добрий день. Так, Томаківське водопровідне каналізаційне господарство подало проект рішення про внесення змін до відомостей про юридичну особу комунального підприємства Томаківське водопровідне каналізаційне господарство селищної ради. А саме про е, зміни відомостей про місце знаходження комунального підприємства К П «Водоканал» з місце знаходження, а саме з Україна, індекс п'ятдесят три п'ятсот, Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, вулиця Лесі Українки, сімнадцять, це приміщення селищної ради, на наше нове приміщення Україна п'ятдесят три п'ятсот, індекс Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, а саме вулиця Лесі України, будинок сорок п'ять. Це наше приміщення. Ми міняємо адресу. Так як у нас не було е, власного приміщення, ми зареєструвалися на адресі селищної ради. Тепер у нас є власне приміщення, просимо змінити нашу адресу з усіма змінами.
Так, дякую, Івана Сергійовича. Чи будуть пропозиції доповнення? Немає. Хто за те, щоб дати згоду і рекомендувати сесії про внесення змін до відомостей про юридичну особу комунального підприємства Томаківське водопровідне каналізаційне господарство Томаківської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти, удержань немає. Рішення прийнято. Дякую.
Велика вам дякую.
Так. Переходимо до розгляду четвертого питання. Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна. Для доповіді по даному питанню запрошується Величко Євген Євгенович, Олексій Євгенович, начальник відділу Ж К Х.
Томаківська громада співпрацює з Товариством Червоного Хреста України. В результаті співпраці е, маємо гуманітарну допомогу у вигляді чотирьох генераторів шістдесят кіловатних для сфери освіти та е, надання медичних послуг. Е, від е, вторинної медико-санітарної допомоги та відділу освіти, молоді та спорту маємо два е, листа клопотання щодо необхідності забезпечення закладів освіти та медицини е, електрогенераторами. Отримали чотири генератори шістдесят кіловатних. Даним проектом рішення пропонується зарахувати до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади дане рухоме майно, визначити комунальне підприємство Томаківська центральна районна лікарня балансоутримувачем майна та визначити відділ освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Томаківської селищної ради балансоутримувачем також майна. Відділу освіти три генератори, це Високівський ліцей, Преображенський, Чумаківський. І вторинна медико-санітарна допомога один генератор на шістдесят кіловат.
Так, у кого є якісь доповнення, побажання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок п'ятої сесії восьмого скликання прийняти рішення про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утриматись немає. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Для доповіді по, по даному питанню запрошується Трубіцина Ольга Анатоліївна.
Шановні присутні, прохаю вас розглянути дане питання та рекомендувати на чергову сесію наше питання стосовно зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади окремо індивідуально визначеного майна згідно додатків, а саме це чотири холодильники та е, коротко концентратор кисневий, медичні носилки біомед, медичні носилки ноші ВОЗ, набір камертонів, пікфлоуметр, набір малий хірургічний, біохімічний аналізатор та планшет Samsung. Е, дане майно закріпити за нами як за балансоутримувачем. Дякую.
Да.
Так, в кого які будуть побажання, доповнення? Це майно все було получене від благодійних організацій.
Е, Як гуманітарна допомога від благодійних організацій.
Да?
Так.
Ви високе не обійшли там, ні?
Е, Високий холодильник е, ви отрим...
Ну, холодильник дали.
ну не ви отримали, а високе амбулаторія А З П С М Високого отримала холодильник.
Дякую. Так. Хто за те, щоб рекомендувати деком... ето, <clears throat> депутатському корпусу про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної окремого індивідуально призначеного майна. Так, ми проголосували, так? Ну, рішення прийнято. Все, дякую вам за доповідь. Так, переходимо до, до шостого питання. Про затвердження акту прийом, приймання передачі капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувата, Преображенка Томаківського району зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади. Для доповіді по даному питанню запрошується Величко Олексій Євгенович, начальник відділу Ж К Х.
Відповідно до рішення обласної ради від сьомого травня двадцять п'ятого року про деякі питання управління майном, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області та рішення селищної ради від дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року про зарахування зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувата, Преображенка Томаківського району. На сьогодні підписано акт приймання передачі даного об'єкту незавершеного будівництва Дніпропетровською обласною радою, головою обласної ради. Пропонується акт затвердити та другим пунктом даного проекту рішення встановити вартість капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва, нове будівництво магістрального водогону Томаківка, Кисличувата, Преображенка Томаківського району тридцять мільйонів триста дев'яносто шість тисяч дев'ятсот тридцять гривень двадцять три копійки, відповідно до інвестиційного опису необоротних активів акту приймання передачі.
Так, дякуємо, Олексію Євгеновичу. Кого які будуть доповнення, побажання по даному питань немає. То ставимо на голосування. Хто за те, щоб Рекомендувати депутатському корпусу пленарного засідання сорок п'ятої сесії восьмого скликання прийняти рішення про затвердження акту приймання передачі капітальних вкладень щодо об'єкта незавершеного будівництва нове будівництво магістрального водогону Томаківка Кисличувата Преображенка Томаківського району зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади. Проголос-, прошу голосувати. Так, хто за? Так, прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. Шановні члени комісії, усі питання, що внесені до черги денної постійної комісії, розглянуті. Дякую. Комісія, комісія завершила свою роботу.